Західну Україну спіткали потужні зливи. В Чернівцях напередодні ввечері за чотири години налило зо пів метра води. Центральні вулиці міста перетворились на бурхливі річки. Автівки, що намагались бодай якось рухатися, раптово завмирали по вінця у воді. Залізничний вокзал Чернівців був більше схожий на річковий. Стрімкі потічки з вулиці затопили зал очікування, а прибиральники кинулись вигрібати воду, але намарно.
Це є Чернівецький Ж Д вокзал. Подивіться, як працюють прибиральники. Вода йде просто морем.
Щоправда, на рух потягів негода не вплинула, вони рушили за розкладом. За прогнозами синоптиків, дощитиме на Буковині і сьогодні. Негодило і на Прикарпатті. По коліна в воді Коломийський і Надвірнянський райони. Ось такими нині постають тамтешні села з висоти пташиного лету. Це Печеніжин. Через потужну зливу річка розлилась і затопила десятки садиб, що поблизу, у низині. Будинки, машини, городи подекуди зо пів метра занурились у воду. До чого готуватися мешканцям Західної України найближчими днями, ми розкажемо у наступному випуску о двадцять другій.